Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, практикуючий астролог, і це прогноз для вас на травень. Я розкажу не тільки для кожного знаку зодіаку, а ще і прогноз для України. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки. І зараз поговоримо, що нас чекає в травні. Вітаю вас, мої шановні скорпіони! Для вас травень буде активним місяцем стосовно ваших партнерських взаємовідносин. Для когось це буде можливість знайти свою другу половинку або ж оформити важливий контракт, розширити свою клієнтську базу. Зараз Марс в вашому шостому домі дає вам активність проявляти себе серед ваших колег, проявляти активність на роботі, а також вдома, допомагати іншим. В травні дуже активним буде сектор партнерства, і в ньому буде стеліум в знаці Тельця. Стеліум, так зване скупчення планет, буває в одному знаці лише один раз на дванадцять років. Тож обов'язково скористайтеся енергією і реалізуйте свої плани, які стосуються ваших клієнтів, партнерів та важливих для вас угод. Детальніше про стеліум в знаці Тельця я обов'язково зроблю окреме відео для кожного знаку зодіаку. Починаючи з першого травня, Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Плутон – це управитель вашого знаку зодіаку. Тож він буде торкатися вашого характеру, ваших партнерських взаємовідносин. Тим більше, що Венера відповідає за взаємовідносини і за наші бажання. Протистояння буде із четвертого по сьомий сектори, тобто все, що пов'язано із вашою батьківщиною, сім'єю, із нерухомістю, а також із партнерськими відносинами. Можуть підніматися питання як фінансів, так і відносин з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Можуть гостро підніматися питання стосовно підписання угоди, наприклад, про оренду або купівлю-продаж майна, або ж переїзду до вашого партнеру, або ж роботою на дому. З другого травня Плутон переходить в ретроградний рух, тобто за два дні після і за два дні до він буде в так званому стоянні, його швидкість буде мінімальна, буде певна напруженість, тиск на вас, і можуть повторюватися ситуації, які стосуються вашої рідної землі, батьківщини, а також питань сім'ї. Плутон, як планета трансформації, може символізувати і про розширення вашої сім'ї. Наприклад, колись ви були вагітні і зараз знову дізнаєтеся про розширення вашої сім'ї. Або ж були кризові ситуації, які пов'язані із вашою батьківщиною, і вони знову будуть повторюватися.
Оскільки він ретроградний, ці ситуації вже були, вони не будуть зненацька, ви вже маєте певний досвід, тож можете пропрацювати свою відповідальність, сприймати кризові ситуації та зміни як ваш ріст, тим більше, що ви знаки, які не боїться трансформацій, ви самі ними управляєте, ви йдете туди, куди інші бояться подумати. А тож це ще один виток у вашому житті, який буде сприяти вашому прогресу, квантовому стрибку. сьомого травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Сонце – це наша енергія, наше я, яке заряджає натальну карту. А Сатурн – це планета обмежень, відповідальності, порядку і закону. Саме ця комбінація дасть вам можливість проявити свою відповідальність, посилить ваш внутрішній стрижень та надасть можливість вам, з огляду на того, що це, цей аспект буде із сьомого по п'ятий сектори, бути більш відповідальними або ж перевести свої романтичні відносини на більш серйозний рівень. Можливо, ви просто зустрічалися або жили разом, а зараз ви зможете оформити свої відносини із людиною, яку кохаєте. Або ж це може бути переведення вашої улюбленої справи та хобі в бізнес, монетизація, підписання вигідних контрактів. Це також сприятливий період для того, щоб ви могли за рахунок того, що ви будете робити те, що вас надихає, створює вам творчий потік, можете отримати і клієнтів. восьмого травня буде новий місяць. Це період, коли сонце з місяцем у з'єднанні, буде народжуватися нова енергія. Саме в цей період, в першу годину настання нового місяця, сприятливо прописувати плани на місяць вперед, оскільки і сонце, і місяць, ці енергії будуть сприяти більш швидкій реалізації ваших планів. Це буде стосуватися сьомого сектору. Все, що пов'язано з вашими відкритими ворогами, опонентами, а також клієнтами і партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Будьте обачними із десятого по одинадцяте травня, оскільки Юпітер, як планета, яка все розширює, до чого торкається, буде в з'єднанні із Алголь, злою зіркою. Про неї ще називають Око диявола. У мене є відео стосовно впливу на знаки зодіаку в цьому році, а також вплив на Україну. Посилання залишу під цим відео в описі. Це з'єднання буде у вашому сьомому секторі. Тож будьте в цей період обачними, проявляйте свою щедрість, свій авторитет серед своїх партнерів, колег по роботі та клієнтів. Не піддавайтеся на провокації. тринадцятого травня Сонце буде у з'єднанні із Ураном. А Сонце – це наша енергія, це творчість, а Уран – це креативність і неординарність, бунтарський дух.
А тож це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви проявили свою креативність, свій нестандартний підхід в роботі, впровадили щось нове в своїй діяльності. Це можуть бути нові зустрічі, або ж по-іншому зможете проявляти себе серед партнерів та клієнтів. З п'ятнадцятого травня і Меркурій, як планета інформації, недалеких переміщень, взаємовідносин, буде переходити у ваш сьомий сектор в знак Тельця. А тож ви будете більше думати про своїх партнерів, буде багато переписки, перемовин, можливо, збільшення навіть вашої клієнтської бази. З вісімнадцятого травня буде діяти стеліум, Сонце буде у з'єднанні з Юпітером. В цьому ж секторі і Венера, і Уран, і Білий місяць також будуть поряд, і вони будуть відкривати вам новий цикл для того, щоб ви розширили свою клієнтську базу, знайшли свою людину, яка в подальшому може стати вашим партнером. дев'ятнадцятого травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, це буде торкатися п'ятого і сьомого секторів. Знову ж таки, віра, надія, всесвітня любов будуть торкатися вас і ваших партнерів. Або ж це може стосуватися ваших діток та власної справи. З двадцятого травня Сонце буде переходити в знак Близнюки. І у вас буде багато енергії для того, щоб сяяти в восьмому секторі, секторі великих грошей, секторі кризових ситуацій, але ви їх не боїтеся, адже Плутон, як управитель вашого знаку зодіаку, символічно управляє восьмим домом. Тут ви будете мати багато енергії, а це сприятливий період займатися езотерикою, таємними знаннями, переводити свої відносини на більш глибокий, серйозний рівень. Також можуть підніматися питання і успішна їх реалізація стосовно отримання соціальної допомоги від держави, від банків, різноманітні кредитування, або ж ви зможете отримати кошти від ваших інвестицій, або ж від ваших партнерів. Тобто це можуть бути гроші, які не зароблені вашою власною працею, але ви зможете отримати їх від інших людей. Це можуть бути і аліменти, це може бути відкриття питання спадку. двадцять другого травня Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, а тут ви зможете отримати підтримку впливових людей. Це буде торкатися вашого четвертого і восьмого секторів. Все, що пов'язано із родиною, це може бути навіть і сімейний бізнес, або ж підтримка впливових людей стосовно вашої батьківщини або ж сім'ї. Це може бути і бізнес, який пов'язаний із ріелторством, нерухомістю, а також землею.
двадцять третього травня буде повний місяць, і він буде у вашому другому секторі. Для вас будуть висвітлюватися теми, які стосуються грошей, які ви заробили власною працею, а також ваших цінностей, як духовних, так і матеріальних. А це робота голосом. А тож в цей період ви зможете для себе зрозуміти, провести аналіз вашого фінансового положення, можливо, вирішити для себе переходити на іншу роботу, або ж це може бути отримання винагороди за вашу продіяну раніше діяльність. В цей період Венера буде у з'єднанні із Юпітером. Венера вважається планетою малого щастя, наших бажань, наших хочу, наших фінансів та взаємовідносин. А Юпітер – це планета авторитету, успіху, і вона все розширює. Це також фінансова планета, там, де вона стоїть на натальній карті, а там у нас є більше шансів проявити себе, свій авторитет і бути визнаними. І коли вони об'єднуються, це може бути виграш, це може бути приємна зустріч, або ж зустріч з впливовою людиною і її підтримка. З двадцять шостого травня Юпітер буде переходити в ваш восьмий сектор, буде в знаці Близнюки. Тобто буде зміна енергії, і Юпітер буде давати вам успіх у розширенні ваших можливостей стосовно бізнесу і великих грошей. Може бути отримання прибутку ваших партнерів, або ж це може бути робота із великим потоком фінансів, від яких ви також можете отримати прибуток. Успіх у вирішенні юридичних питань стосовно отримання спадку, наприклад, або аліментів, або ж успішне вирішення питань з податковими. Оскільки восьмий дім – це дім зачаття, а Юпітер – це планета, яка все розширює, це також може вказувати на період, поки буде Юпітер проходити по знаку Близнюки, можливість розширити свою сім'ю. Бажаю вам успішного травня, нехай напружені аспекти будуть давати вам багато енергії, а гармонійні аспекти – успішну реалізацію ваших планів найкращим чином. Зараз розгляну Україну і травень. Починаючи із п'ятого травня і до п'ятнадцятого травня включно, буде напружений аспект між Юпітером транзитним до Юпітеру нашої країни. Тож можуть бути збитки, які пов'язані із взаємодією із іноземцями. Це може бути кризовим періодом для нас. Бажання кожної країни проявити свій авторитет. Накладається на цей аспект і напружений аспект між Юпітером транзитним і Меркурієм нашої країни. Меркурій відповідає за інформацію, дороги, мости, переміщення. Це може бути відсутність чітких планів, затримки в роботі засобів зв'язку, техніки, транспорту. З чотирнадцятого по двадцять друге травня Юпітер буде в напруженому аспекті до Венери. Венера символізує в картах держав економіку, фінанси, жінок, природу, тобто ресурси. Можуть бути фінансові труднощі. З двадцять шостого травня по третє червня включно Юпітер буде в напруженому аспекті і до Сонця. В цей період можливі втрати. В той же час, з двадцять восьмого травня, п'яте червня буде гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Сатурн – це закон, порядки, в нашому випадку це кордони. Можливе вирішення конфліктів через підписання угод. З третього травня по шосте червня Сатурн буде в гармонійному аспекті руйнування перешкод на нашому шляху до Плутону. В цей період може зростати сила волі, стійкість, серйозний підхід до роботи, впровадження довгострокових проєктів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам усім успішного травня. До наступних зустрічей в наступних відео.